Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хатки вийшла погуляти в гай на долину.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-не-де вигляда, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко, "І вам слава, сині гори". І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошої та кучерявої своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела і сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело й цілує, прийма на руки й годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж ти, лихо, печалі тії вороги. І нищенком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило з своєї хати, пішов собі опочивати.
Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки й бавить хороше та кучеряве своє маленьке онуча. І досі сниться вийшла з хати, весела сміючися мати, цілує діда та дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха мовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись: "Отче наш", скрізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне. День погас, і все почило, і сивий в хату собі пішов опочивати.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Господнє небо голубіє і то помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, важкі сльози, а дівчина недалеко коло мене при самій дорозі плосківню вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а як досі я згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить малого віці, віку у тім раю? Не знав би в світі я нічого, не був би в світі юродивим людей і Бога не прокляв.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біло, біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке онуча. І досі сниться вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить: де ж то лихо, печалі тії вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату і пішов собі опочивати.
Зацвіла в долині червона калина. Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо встало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечерня коло хати, вечерня зірочка встає.
Моє в'яне, мов трава на полі, та як би загнуло, не уб'єш мене на землі. Ти вільна людина моя, моя несита, і в Бога є молитва наші люди.